Доброго дня. Інформаційний простір MaidanPressCenter вітає вас. Тема прес-конференції – недостовірна інформація виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ пана Арсена Авакова щодо чисельності антитерористичної операції. Запрошуємо до участі у прес-конференції пана Руслана Расулова, голова Всеукраїнського громадського політичного об'єднання «Майдан», керівник військово-аналітичного управління Генштабу Національної гвардії України. Також у прес-конференції прийме участь пан Джавадов Ельшан, замкомбат батальйону УНА-УНСО «Вікінг».
Дякую. Доброго дня. Шановні, сьогоднішню прес-конференцію я хочу присвятити тому, що відбувається у нас в країні з позиції як громадського діяча, так і керівника відповідного військово-аналітичного управління громадського штабу Національної гвардії України. Сьогодні ми маємо з вами картину повної інформаційної блокади всіх державних установ і повну неінформованість народу України, в тому числі і людей, які знаходяться сьогодні в АТО. Ми поставимо наголос на ту інформацію, яка була надана самим Арсеном Аваковим на сторінці Фейсбуку і була скопійована на сайт Міністерства внутрішніх справ. Тобто, за повідомленням виконуючого обов'язки міністра МВС Арсена Авакова, станом на 16.06.14 в Україні створено 30 спецпідрозділів МВС особливого призначення загальною чисельністю 5660 чоловік. Чому я так прискіпливо нотую ці дані? Для того, щоб можна було достовірно звернутися до фактів, викладених самим паном Аваковим. Всього ж по Україні створено і знаходиться в різному ступені готовності від участі в прямому АТО до стадії формування приблизно, по його даних, 3 тисячі осіб, які вже проходять службу. Тобто ми кажемо 5660 чоловік і приблизно близько 3 тисяч осіб, які вже проходять службу, а також є і ще й учасниками АТО. І за даними міністра, він каже о тому, що створено такі підрозділи, як батальйон «Вінниця», рота «Світязь», батальйон «Дніпро-1», батальйон «Артемівськ», батальйон «Січеслав», батальйон «Шахтарськ», батальйон «Луганськ-1», Запорізький батальйон «Скіф», Батальйон Івано-Франківськ, Київське, батальйон Київщина, батальйон Миротворець, батальйон Азов, батальйон Київ, батальйон Золоті Ворота, батальйон Січ, Київ-2, батальйон Кіровоград, Львів, батальйон Миколаїв, батальйон Шторм, батальйон Полтава, рота Кременчуг, батальйон Суми, батальйон Тернопіль, батальйон Слобожанщина, батальйон Харків-1, рота Харків-2, батальйон Херсон, рота Богдан і батальйон Чернігів. А далі пан Аваков проголошує, що робота зі створення цих підрозділів з нуля – це дуже важка і непроста робота, і тому є якісь деякі негаразди. Ну, я би перепрошував вельмишановного керманича Міністерства внутрішніх справ, що робота починаючи з нуля, тому що Міністерство внутрішніх справ існуючий підрозділ держави, і він функціонує вже стільки, скільки існує держава. І тому розказувати, що ця робота проводиться з нуля, ну, як мінімум, некоректно. В подальшому він каже, що в кадровому відношенні і в матеріальному, і в контексті сполучення сьогодні нової якоїсь структури МВС, хоч ми не бачимо і <clears throat> навіть нема нотатків на те, що буде змінюватись внутрішня структура МВС, то є відверта неправда. За загальними даними нашого військово-аналітичного центру і роботи громадських організацій, а таких громадських організацій налічується в нашій сукупності приблизно 123-125 громадських організацій, більшість яких представлена на Майдані сьогодні. І за загальними даними як прес-центру, з яким ми цю відповідну роботу робили, тобто прес-конференції з представниками вищевказаних підрозділів, не усіх, безумовно, не усіх. Тобто акцентую вашу увагу на двох підрозділах, то батальйон «Айдар» і батальйон «Азов». Останнім часом приїжджали їх представники, і тому ми зробимо акцент на інформацію по цих батальйонах. І публічних акцій особового складу, а було декілька акцій і під Верховною Радою України, і на Майданові, і біля Міністерства внутрішніх справ, і біля прикордонних військ. Тобто багато фактів вже існуючих, де приймали участь особовий склад тих батальйонів, які сьогодні знаходяться в АТО. І просто зустрічі з військовослужбовцями, а також по даних ЗМІ, підтверджених даних ЗМІ, військово-аналітичним управлінням заявлено, що паном Аваковим інформація не відповідає дійсності, починаючи від того, що створена нова структура МВС, і закінчуючи тим, що матеріально-технічне забезпечення, військові і політичні аспекти цих підрозділів вже виконані. Тобто фактично підрозділи сформовані, вони є легітимними, вони є озброєними, вони є екіпірованими і вони є діючими підрозділами в легальному полі.
Проігнорувавши всі законні вимоги щодо створення подібних військових структур, саме Міністерство внутрішніх справ навмисно поставило сьогодні учасників АТО, і це підтверджують юристи і фахівці різних представників громадських організацій, ситуацію, тобто сьогодні правоборців, називаємо захисників вітчизни, тобто які є на основі, вони поставили їх в одну ж чергу з фактично сепаратистами і бандформуваннями. Тому що більшість людей, які знаходяться сьогодні на АТО, не є навіть задокументованими. Тобто вони йдуть як волонтери і тим паче отримують зброю і з'являються учасниками бойових дій. Тому ситуація, коли влада в особі Верховної Ради, Президента України, Кабінету міністрів не ініціює і не приймає у відкладному порядку потрібних армії і правоохоронним органам законів, слід кваліфікацію як злочинну бездіяльність влади. В зв'язку з цим ми вимагаємо від вищезазначених органів влади невідкладно прийняти нормативні акти, що дають можливість добровольцям, які перебувають у складі всіх без винятку підрозділів, в тому числі самоорганізованим або чинно самостійним і фактично беруть участь у АТО, підписати контракти про надходження на службу у Збройні сили, правоохоронні органи з моменту фактичного початку війни і участі цих бійців в обороні України і до завершення бойових дій з правом дострокового розірвання цих контрактів. Інакше влада свідомо, не надаючи цим підрозділам і їх учасникам законного статусу, фактично організовує громадянську війну замість організації законної антитерористичної операції. Громадський штаб Національної гвардії України акцентує увагу народу України, президента України, керівників усіх силових міністерств і відомств, а також ЗМІ, що таким чином може бути створено юридичний прецедент за звинуваченням всіх учасників АТО, я проголошую, за звинуваченням всіх учасників АТО і територіально-громадських формувань, тому що люди вийшли на захист себе, своїх родин, не одержуючи допомогу військових або від влади, загонів самооборони після закінчення АТО, тобто після закінчення бойових дій, військових дій, їх можуть звинуватити в тяжких кримінальних злочинах. Тобто від права, немає права на ношення зброї до фактичного вбивства мирних громадян. І тому ми сьогодні дуже-дуже прискіпливо відносимося до цієї інформації і проголошуємо вже не один раз, акцентуємо увагу, що люди, які сьогодні є захисниками вітчизни, тобто наші з вами побратими і активні учасники Майдану, Які пішли захищати батьківщину свою за власним бажанням, можуть після закінчення бойових дій стати в ряді терористів, сепаратистів і учасників бандформувань. Тому ще раз закликаємо Верховну владу, президента України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, РНБО невідкладно оформити відповідні до вимог національного та міжнародного права, тому що міжнародного, я ще раз акцентую, і міжнародного права, тому що Україна є підписантом міжнародних угод і декларацій, права на всі процеси, при якому застосовується зброя і ведуться бойові дії. Також доповнити Кримінальний кодекс України статтею 437-1 ведення іноземної державної неоголошеної війни терористичними методами, актами. Так само внести зміни до законодавства про прикордонні війська і Збройні сили в частині посилення прикордонних військ частинами Збройних сил. Категорично вимагаємо від влади задіяти для проведення АТО правоохоронні органи, існуючі правоохоронні органи і підрозділи Збройних сил, замість того, щоб мобілізувати на війну з терористами ненавчених волонтерів і неекіпірованих, патріотично налаштованих добровольців, в результаті чого вони стають просто гарматним м'ясом. Просто гарматним м'ясом стають, бо люди недосвідчені. У другому ешелоні стоять досвідченіші підрозділи, діючі, які були там підрозділи ВДВ, підрозділи структур, які мали бойовий досвід, і вони стоять у другому ешелоні, а перший ешелон виганяють хлопців, відправляють. Тобто вони можуть стати просто гарматним м'ясом, і ті жертви будуть просто напрасні. Чому? Тому що проти них стоять озброєні до зубів. До зубів озброєні, екіпіровані по останньому наголосу часу сьогодні зброєю. Стає очевидним, що влада навмисне направляє на схід патріотів, не даючи їм зброї, та посилає на смерть з метою ліквідувати активістів революції, яка становить для неї небезпеку. Я не побоюсь цього слова і під цим підписуюсь. Тобто сьогодні ми можемо сказати інше. До нас звертаються міжнародні організації, які, не вірячи сьогоднішній владі, тобто ми не кажемо сьогодні про керівництво влади, а самого президента, ми кажемо про владні і провладні структури у вигляді Міністерства внутрішніх справ, у вигляді Міністерства оборони, бо є безліч фактів по факту. Ми зверталися до всіх структур, до всіх Міністерства внутрішніх справ, до РНБО, до Міністерства оборони, до владних джерел, до депутатів Верховної Ради. І від жодної із цієї інстанції, від жодної, я наголошую, від жодної, не отримали фактичну інформацію або для спростування тієї інформації, яка надається в ЗМІ, або до підтвердження такої. Учора в антикризисному центрі ми проголосили про це, і до нас звернулося багато іностранних представників, які запросили нас на круглий стіл щодо можливості фінансування або екіпірування підрозділів людей, які сьогодні є добровольцями в АТО, тут під наш підпис, як громадських структур, громадських об'єднань, під наш підпис для того, щоб ми сформували підрозділи тут. Тому я закликаю ще керівництво вищеназваних відповідних структур, державних структур, щоб ми поєднали свої зусилля для того, щоб сьогодні ви мали можливість сьогодні цю помилку, прикру помилку, будемо вважати, що вона прикра є, ми ще з'ясуємо ту частину, якою вона є, цю прикру помилку можна було справити. По факту, на сьогоднішній ранок я можу вам сказати, що я спілкувався з представниками РНБО сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, з Володимиром Чеповим, який є речником інформаційно-аналітичного центру РНБО, я не зміг зв'язатися, тому що мені дали таку, до речі, не дали таку можливість. Але я зв'язався з паном Андрієм Кисельовим, є телефони і підтвердження тому, і вони не надали нам інформації, що стосується відкритої інформації згідно з законом України про основи національної безпеки України. То я просто показую, що ми сьогодні з вами працюємо в законодавчому полі. І також та інформація, яка положена на сайті РНБО, не відповідає дійсності. Ну, то вже буде іншим шляхом. Ще хочу наголосити ще одну річ сьогодні. Вона пов'язана з безпекою не тільки активістів, які знаходяться на антитерористичній операції, але ще й активістів Майдану. Вплоть до того, що сьогодні вночі до моєї хати вдерлися люди, представники Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб з'ясовувати, що відбувається на Майдані. Я хочу проголосити ще одну частину, що вчора на Майдані десь приблизно там з 12:30 ночі до 1:30 ночі була спроба зачистити Майдан, я не побоюсь цього слова, тому що сталося непорозуміння. І от на цій частині я хочу передати слово замкомбата, начальнику батальйону «Вікінг» і прес-центру мобілізаційного центру Джавадову Ельшану. А після того я відповім на питання, які будуть у вас. Дякую. Прошу, Ельшан.
Здравствуйте. Вчера неизвестная пока нам структура НАРИ был отправлен на намет 29-й сотни Львовской области и намет на УНОНСО, чтобы мы покинули Майдан. Эти наметы являются мобилизационными центрами, не являются ни люстрационными организациями, не занимаются митингами, а являются только мобилизационными центрами. До этого пан Кличко нам выдал два намета, новых намета, чтобы мы ушли из Хрещатика, чтобы предоставить возможность державным органам, чтобы они могли работать. Мы согласились. Случилась одна такая непонятная нам вещь. Здесь является Рада сотников. Когда наметы были поставлены рятувальниками для нас в Майдане, они сказали, чтобы мы предоставили им списки мобилизованных людей. Я спросил Йосипа, его зовут Йосип, я его раньше не знал, что эта организация списками даже СБУ не может знать эти списки. И мы никак не можем вам дать. Он сказал, что через 10 минут будет снесено ваши наметы. И все наметы, 10 наметов, которые пан Кличко дал для мобилизационных целей. Потому что не все патриоты, особенно ОУН, УПА и УНОНСО, не идут на Министерство обороны лавы и не идут на облавы Национальной гвардии. Много есть вопросов, там, как бы дела ФСБшные, но мы не будем этому ободаваться. Я не думал, что пан Йосиф, комендант, имеет столько власти, чтобы пойти против пана Кличка и представника президента, который тоже согласовал с нами этот вопрос, и снес палатки. Снес палатки и направил 20 молодых детей, вооруженных травматическим оружием, дубинками, хорошо одетых. Мы знаем этих детей, это были герои баррикад. Одним словом, это дети Майдана, которые дрались, сражались против режима.
Но после революции эти дети исчезли и зашли в Майдан как карательная сила. Уже за последнюю неделю подстрелены воины ОУНа, УПА, избиты наш сотник, выполняют функцию карателей. Когда вчера их 25-30 человек пришел, у меня есть видео, мы, конечно, адекватно среагировали. Наш дозор городской быстро отцепил Майдан со всех периметров. И нас человек 200, мы подошли, и нас поддержал казачество. Мы все не вооружены в Майдане. То есть у нас оружия нет. Но увидев, что дети чуть-чуть под тонусом, ну, естественно, единственное оружие Майдана — это коктейли Молотова, мы приготовили. И слава Богу, я сотник 29-го, 28-го подошли, да, они узнали нас, мы узнали их. И я обратился к ним не выполнять злочинных наказов. У вас 25 человек здесь, а сила, которую против вы пошли, вы знаете, что они одолели Беркут. Просто это чего-то куда-то вас отправили, никуда неизвестно. Сегодня из достоверных источников офицеры УНОНСО, которые находятся в лавах Министерства внутренних дел, сообщили нам, что фактически вчера была... Нет, не попытка. Вчера они узнали в наши возможности, наши силы, и что подразделения НАРНИ фактически ничего не могут сделать. Им дана будет приказ сегодня открыть огонь травматическим оружием. Надеясь на то, что воины ОУН, УПА и УНОНСО применят коктейль Молотова и ножи. Но они, я хочу к ним обратиться, они ошибаются. Мы славные солдаты. Мы будем принимать эту резиновую пулю на себя. Будет 15-20 травмированных людей, но мы этих детей не тронем. Мы разоружим их. Но те, которые стоят за этим делом, будут отвечать за это все.
Є питання?
Дякую. Я так і не зрозумів, хто конкретно ті люди, чи до якої організації вони належать, ті, хто за вашими словами, хотіли зачистити Майдан.
То питання не до мене, то до Ельшана, тому <clears throat>
Будь ласка, якщо можна, хто конкретно ті люди, чи до якої організації, можливо, вони належать?
В Майдане есть Рада сотников. Есть там комендант Иосиф. Это подразделение выполняет его наказы. Пока что я это могу сказать. А где прошел подготовку подразделения? Это и кем это дети наши собратья были так психологически обработаны против своих собратьев, мы узнаем. Он направил сюда свою тайную миссию. И, поверьте мне, УНОНС это такая потужная сила, которая участвовала в 18 войнах, и у него очень хорошие возможности.
Я хочу проголосити про те, що ми вчора робили прес-конференцію, що пов'язано було з АТО. Тобто основна мета нам, ми кажемо про АТО. І сьогодні я хотів проголосити, що люди і представники, не люди, а військові представники батальйону «Азов» і батальйону «Айдар», які сьогодні існують і ведуть бойові дії в АТО, проголошували декілька разів, що сьогодні є некомплектація як зброєю, <clears throat> так і відповідними екіпіруванням, і фактично вони є, ну, вражені. Тобто їх можна дуже вразити дуже, то я можу вам сказати як військова людина. Тому якщо у <clears throat> вас нема більше питань, то дякую за увагу, а якщо є питання тоді давайте запитуйте, я відповім.
А чи знаєте ви, скільки суточних, ну, скільки Нацгвардії начисляють суточних в сутки? Ну, є
Ну, наскільки я не помиляюсь,
6 гривень. 6 гривень. От у мене є предложення, може, наших депутатів переложимо на 6 гривень в сутки, теж щоб вони получали.
ну так, я згоден з тим, що якщо депутатам виплачувати ті суточні, які сьогодні отримують хлопці на ведення бойових дій, то я думаю, що вони не тільки нікуди не вийдуть, вони так там, то вони не виїдуть туди, навіть якщо так і є. Ще є питання? Дякую за зустріч. Щасти вам.